Отже, пане Володимире, якими мають бути поствоєнні вибори і чим вони повинні би були відрізнятися від тих виборів, які ми вже бачили в історії нашої держави?
Я не знаю, чи вони мають бути відрізнятися. Я знаю єдине, що вони мають бути реально демократичними, з вільним доступом до виборчого процесу усіх політичних сил і без фальсифікацій. Тому що, от, ну, коли говорить Стефанчук, я чесно ридати хочу, якби аж плакати, як вони думають про народ, хоча насправді не думають вони ні про те, як проголосують там люди на фронті, в окопі, як проголосують внутрішньо-переміщені особи. Вони єдине думають про те, як зберегти себе у владі. Все. От. Тому це, заради цього все це оці всі танці з бубном, і точніше з виборчим законом. І найключове, про що там от завуальовано говорить Стефанчук, це ми, прочитується, ми думаємо, як би провести вибори в Дії. Питання, в Дії хто буде спостерігати за те, чи правильно, ну, які спостерігачі, як вони то будуть інкорпорувати? Сервери у них, тут вони намалюють все, що завгодно. Тобто єдиний спосіб зберегтися у владі слугам народу – це провести вибори в телефоні. Все.
Тобто ви думаєте, що на це можуть піти?
Так, звичайно. Тобто я кажу, дарма сказав, що мене єдине сподівання і єдине хотілося бачити, щоб ці вибори були демократичними. Все решта – нюанси. Якщо буде вибори в Дії, це буде фальсифікація. Тому що, якщо так зверніть увагу, я щось не бачу параду електронних виборів по Європі, навіть і країна.
Ну, тільки в Естонії.
В Естонії і то там зараз ставлять під сумнів, тому що технології пішли далі, і та ж Російська Федерація, не скажімо так, може, судячи з їхніх хакерських атак, які клали умовно навіть ту саму Дію вже кілька разів, можуть суттєво підправити теж результати голосування. Тому це велика небезпека. А все решта, що говорить про те, як би там ми думаємо про людей, ну не думають вони про людей. Ну, як би я хотів, щоб було навпаки, але так воно є. Вони думають про себе.
Ми говоримо про поствоєнні вибори, і це очевидно, що у цьому виборчому процесі візьмуть участь ті, хто повернеться з війни. Як військові змінять політичну палітру нашої держави після цих виборів?
Не знаю. Єдине, що я знаю, що військових буде дуже багато, і це буде на відміну, пам'ятаєте, 2014 рік, коли ти пішов служити в АТО, і ти навіть не приходячи на свій округ, ти автоматично ставав депутатом. Якщо це йшла мова про мажоритарку. Зараз інша ситуація, тому що, як би хто не говорив, є партійці, які воюють в усіх партіях. Хтось більше, хтось менше, хтось гине, хтось не гине. Але ви військові є в усьому політичному сегменті, який існує в Україні. Тому Вони, я би не сказав би, що вони будуть визначати вибори. Я скажу по-інакше: визначатимуть результати виборів внутрішньо переміщені особи. Це колосальна сила, яку мало хто враховує. І вони більшості, я по своїм громадам спілкуюся по Бориспільському районі, вони навіть не приховують, що ми будемо висувати і своїх кандидатів в місцеві органи влади, і свого кандидата в нас буде в депутати по нашому округу, і в мери будемо так само висувати. І звичайна арифметика показує, що вони абсолютно зможуть провести своїх і партії, і своїх кандидатів. Тому вирішальну роль будуть все ж таки в цих виборах грати внутрішньо переміщені особи.